Ветеранська політика не починається з моменту звільнення, так, повернення в громаду. Ветеранська політика, очевидно, починається в момент прийняття рішення людиною йти служити, чи то по службі добровільно за контрактом, чи то за мобілізацією. Так? І, власне, ветеранська політика стартує з моменту мобілізації і початку служби. А вона продовжується і має бути врегульованою стосовно забезпечення прав, інтересів і гарантій надання всього спектру послуг як військовослужбовцю, військовослужбовиці чи службовцю, якщо це система Міністерства внутрішніх справ під час служби, так, і відповідно родині, має продовжитися, якщо настає момент поранення, лікування і людина знаходиться в закладі охорони здоров'я, чи то відомчому, чи то охорони здоров'я цивільного сектору, так, і, власне, має через демобілізацію, через звільнення, поки що звільнення, ви знаєте, що демобілізації у нас немає, поки що особи звільняються в зв'язку з, наприклад, станом здоров'я, так, або за сімейними обставинами, або по завершенню контракту теж є у нас відповідні зміни, і, власне, ми вже переходимо до ветеранської політики, яка у нас реалізовується в громаді, відповідно, за місцем проживання людини, яка повертається до цивільного життя.